Вітаю! Мене звати Лана Рейс, я психолог та психотерапевт-практик. Сьогодні ми поговоримо з вами про правило трьох сімок. Дуже часто у довготривалих відносинах люди втрачають пристрасть і починають хвилюватися на цей рахунок, оскільки вважають, що щось не гаразд з партнером або з партнершою. Але насправді це наша фізіологія. Перші декілька років, зазвичай 3 роки, у нас дуже багато гормонів – дофамін, адреналін, і вони допомагають утримувати пристрасть, жагу та енергію. Далі наші гормони знижуються і відносини переходять в іншу фазу, більш спокійну, і переходять в прив'язаність. Однак, все ж таки, як утримати пристрасть? І існує правило трьох сімок, яке звучить наступним чином. Кожні 7 днів пара має проводити час разом. Щось спільне, це можуть бути побачення, це може бути перегляд фільму або якісь спільні хобі. Кожні 7 днів. Далі. Кожні 7 тижнів ви маєте проводити, скажімо, невеличку подорож, їздити кудись разом і отримувати нові враження. Не обов'язково це буде відпустка за кордон, але навіть невеличкий виїзд за місто теж додасть вам пристрасті. І кожні 7 місяців мати відпустку без дітей, тобто лише ви вдвох. І, звичайно, пробуйте щось нове, дозволяйте собі пізнавати якісь нові досвіди і цікавтеся один одним, для того, щоб не лише був побут, а і емоційний взаємозв'язок. І пам'ятайте, що пристрасть циклічна, тому якщо сьогодні вона у вас спадає, скористайтеся правилом з трьох сімок, і, я впевнена, вона швидко повернеться. Дякую за увагу, всі мої контактні дані будуть під цим відео, а я вам бажаю миру та добра.